Пресвята Діва Марія народилася в галілейському місті Назареті від батьків праведних і богоугодних Іоакіма та Анни. Ми їх називаємо Богоотцями. Святий Іоакім походив від царя Давида, якому Бог за кілька століть обіцяв, що з його племені народиться Спаситель світу. Іоакім і Анна були дуже доброчесні, на всякі свята щедро роздавали милостиню бідним і милостиню до храму, і виконували заповіді Господні. Бог полюбив їх і призначив бути їм батьками Пресвятої Діви Марії, Матері Божої, найчеснішої Херувимів та всіх святих найсвятішої. Народження її, як і народження Йоанна Предтечі, було сповіщено ангелом. Іоакім і Анна жили в шлюбі вже 50 років і не мали дітей. Їх це дуже засмучувало. Якось у велике свято Іоакім прийшов у храм принести жертву Богу. У храмі було багато народу. Первосвященник разом з іншими став укоряти Іоакіма за гріхи його, говорячи, що Бог не благословив його дітьми і що він недостойний приносити дар свій Богу. Іоакім засмутився і пішов із храму. Тим часом, як всі веселилися і раділи святу, Іоакім невтішно сумував. Не захотів повернутися додому, але пішов у пустинне місце, де паслися його стада. Там він плакав і молився гаряче і старанно. Згадуючи про численні милості, явлені Богом ізраїльському народові, він трохи втішився і став твердо сподіватися на Господа. Помолившись, він дав обітницю поститися протягом 40 днів і жити весь цей час у пустелі. Нехай будуть мені сльози їжею і пустиня домом, доки не покаже мені милості своєї Господь, Бог Ізраїлів, говорив він. Тим часом дружина його, почувши про те, що трапилося в храмі, і бачачи, що чоловік її не повертається, почала теж невтішно плакати і журитися. Якось вона сиділа в саду своєму під тінистим деревом, у своїй біді вона зітхнула глибоко і підняла очі, сповнені сліз, до неба. Між гілками дерева вона побачила пташине гніздечко з маленькими пташенятами. Це ще збільшило її горе. «Я дійсно грішна за всіх у світі», – вигукнула вона, – «і тому Бог позбавив мене щастя бути матір'ю. Всі пестять дітей своїх, а я позбавлена цієї втіхи. І птахи небесні мають пташенят своїх, і звірі земні дітей, і земля приносить плоди на славу Отця Небесного.
І зі сльозами вона почала молитися Богу. Раптом вона побачила перед собою ангела Божого, який сказав їй: «Анно, Анно, почута твоя молитва, зітхання твої дійшли до Господа, Він побачив твої сльози. Ти народиш дочку благословенну, через неї благословляться всі племена на землі і дасться спасіння всьому світу. Ти назвеш її Марією». Після цих слів ангел відійшов, а Анна, сповнена невимовної радості, дала обіцянку присвятити Богові дочку свою і поспішила до Єрусалиму, щоб у храмі подякувати Господу. В той же час ангел з'явився Іоакіму в пустелі і сказав йому: «Іоакім, Бог почув молитви твої і явив тобі свою милість. Дружина твоя народить дочку, і народженню її зрадіє весь світ. Ось що тобі доведе істину моїх слів. Іди до Єрусалиму, до храму Господнього. Там біля золотої брами знайдеш ти дружину свою, якій уже проголошено те саме». Іоакім, здивований і втішений, став благословляти Бога. Потім пішов до Єрусалиму, як йому сказав ангел, знайшов у храмі свою дружину, вона розповіла йому про все. Помолившись, вони повернулися додому. Анна справді народила дочку, Пресвяту Діву Марію. Іоакім приніс великі жертви Богу, і всі хвалили і благословляли Господа за виявлену милість. Пресвяту дочку свою святі Богоотці берегли, як зіницю ока, і не тільки любили як дочку, а й шанували, пам'ятаючи, що про неї сказав ангел. Коли Марії виповнилося 3 роки, вони привели її до храму і, як обіцяли, присвятили Богові. Ця подія святкується у церкві як введення в храм Пресвятої Богородиці. Незабаром помер Іоакім на 80-му році народження. Тоді вдова його залишила Назарет і переселилася до Єрусалиму, де жила біля дочки, беззупинно молячись у храмі аж до смерті. Вона померла через 2 роки після чоловіка в похилій старості. На кожному церковному богослужінні восхваляється Пречиста Діва Марія, яка удостоїлася бути матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. І згадується про батьків її, святих Богоотців Іоакіма і Анну. Пресвятій ж Діві оспівається у свято Різдва її наступна пісня.
Рождество Твоє, Богородице Діво, радість возвістило всій вселенні, бо з Тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш. І, зруйнувавши клятву, Він дав благословіння, і, перемігши смерть, дарував нам життя вічне. Амінь.